Всім привіт! Дивіться, що ззаді мене металоприйомка. Зараз я вам покажу, що поздавали. Я поки в шокі, зараз ви теж будете. Зараз спочатку таким почнемо, а потім далі підемо в другу сторону. Я покажу, що там продається, що поодлажували з металоприйомки. Перше, от якийсь лежить двіжочок. Що з ним було? Я думаю, щось з ним було неладне. Трьохциліндровий якийсь. Що воно таке? З якогось шарабана. Що за двигатель, не скажу, тому що в машинах я не до конца великий експерт. Можна було пошукати би, ну не хвата времени. Велосипедик детский, подивіться, які колеса. Сильно на ньому ніхто не їздив. Задньому, звісно, вже все. Коробка якась інтересна. Подивіться, яка п'ятилітровочка, ну вона вже така, бачите, повідала трошки житті. Старенька, 5 літрів, красива зато. Полочки якісь для обуві чи ще для чогось. В мастерську такі пішли б. Підкрасити, ще б 100 год би стояли. Краска просто получилась. Це видно, хтось вдома, знаєте, як нас собирали, собирали, потім викинули гайки, он всякі, кріпеж, в общем. Всякі такі железячки, якісь он, такі штучки. Здорово, що щось витягувати откуда вас. Кучі тут, звісно, тепер здорові, тепер можна щось знайти буде. Будемо ще щось купляти, не знаю що. Ну, щось купимо. Балон кислородний, или углекислота, или ще щось було таке цікаве. Ну, він вже ржавий, поэтому йому все, конець фільму. Якби був цілий, думаю, його б отложили. Його так потім переріжуть, бачите, і здадуть. Це якийсь копаний метал. Откуда не знаю, звісно. Кардан, який був колись класний. Кстати, вони стоять кучу денег, якщо вони хороші. Ну, хороших поки я тут не бачу. Як будуть, обов'язково щось візьмемо. Це компресор, бачок був розширительний. Що з ним теж неізвісно. Я думаю, що ще з ним все нормально. З колесиками. Колесики вже погані. Тут от цілі кучі всякої штучки. А оце от вам качать раму, а? Як вам, а? Гантелька хороша. Чисто в сильні, сильні волосаті руки вообще воно отлично. Конечно, таке можна було взяти, якби їх була пара. А так одну, що її брати. Хоча зараз всякі розборні, наборні, знаєте. Це якісь он штучки порізали. Дивіться, які колеса вічні. Не сільський парень. Такі б, конечно, та це тачанка готова, її просто щось підрізали, бачите, знизу. А ящик такий теж під інструментики, ні? На трактор саморобний, ой-ой-ой. Мужики таке люблять. Ну, камінь хтось здав, естественно. Та ні, наверное, не здали, десь його викопали, викинуть потім. А що це таке? А ну подивіться, камін. Ну да, вклад комінковий, 19 кВт. Всі оці діла, що там всередині буде. Дивіться, чи не буде. Це ж оце стекло, я знаю, дорогуще. Воно, як воно називається, анті. Короче, якесь там анті. Нема, того немає, да? Колос? Ні, тут якась чепуха, що витягувати, потім чистить. А так все ціле. Бери тільки купляй, ставляй собі дома. Дивіться, а. Дома в мене таке є. Домкратик є. Оце ж інтересно.
Такі от штучки. Такі от штучки. Там ще була якась маркировка видно. Ну, вже вона сильно грязна і зношена. Думав забрати, помните, колись таки показував горілку, інтересно, а де вона? А її вже немає. Наче її десь викинули або десь там її привалили. А от тут що ви мені скажете? А ну дивіться. Це все теж на продажу, щоб ви просто понімали. Крючки всякі, гачки, ципки. Ой-ой-ой. Тут мене просто слов не хватає. Я дивлюсь на це все, конечно, я б це все купив би, так а що мені з ним потім делать? Гляньте, як я акурат. І тут півтони. По-моєму, цей генератор теж здали, його тут не було. Ну, состояние його, естественно, неизвестно, но можна подринкать, глянуть компресію. Ну, що я буду з ним тягатися, машини нема, без машини я його сам не поборю. Та й сумніваюся, що він тут сильно комусь треба. Це дивіться, тут щось воно відбите. В общем, оце от, наверное, буде онанізм, оце, якщо таке взяти. А оце от що? Що це таке? Опять якісь зажими. Зажими, якісь розжими. Це то курва є. Непонятно, це якісь. Фу. Не знаю, що таке, мені воно не нравиться. Це такі лежать гідроциліндри. У нас би їх на раз-два позабирали, дивіться, які на дровокольчик. Зараз дойдемо до дровоколів. О! Ой-ой-ой. Мягенький. Siemens. Ой, хороша бухточка. Бачите, не розрізали, не поплавали, а продають. Оце, кстати, продають по 3 злотих за кілограм, щоб ви просто понімали. Діловий метал. З цим щось не вийшло, погана прокатка, чи що воно? Да, щось його, бачите, вивернули, не так і поздавали. Домкратик стоїть уйму грошей, робочий. Потужний. Ой, клас. І зараз ми дійдемо з вами до самого інтересного. Ось така от печечка, дивіться, ще одна. Тут якісь підсвічники хтось робив, не знаю. Ну, вона прогоріла. Чим її оставили, я теж не розумію. А ну сюди подивіться, що продають. Скільки стоїть, зараз не буду спрашувати, якщо я думаю, що я сразу ніхто сильно не забере. Просто туди, ого, сюди, туди, сюди, все є. Маслостанції, всі оці діла. Я такого ще на прийомки не бачив. Просто подивіться. Подивіться цю штуку. Грубость металла. Дивіться, палець. Я даже хер його знаю, що не можна роздавити. Така що система проста. Це качає масло, стоїть гідроциліндр, туди-сюди їздить і все. Ну, на словах все просто, а як це все купить. Я думаю, зараз багато мені позавидують, що я його бачу тут. Хоча що завидувати? Його можна купити прямо зараз. Що мені потім з ним робити? Що я так прикотити його додому, підняти на четвертий етаж, поставити біля кроваті, хай стоїть. На цьому етажі, якби була машина, що з ним потім робити? Продавати.
Такий от. Не знаю, я б таке, звісно, забирав би, мені жалко. Ну його, бачите, не переплавили. А продадуть і буде комусь на пользу приносить, красавчики. А дивіться, ще які пупиришки вон понасирали, щоб бревно не вискальзувало. Ну, це рифлений алюміній, це понятно і так. Ще один електропилу вам здали, теж бери, купляй. Ключів ціла куча. Кстати, вже съёмників тих немає, що колись вони валялись. Вон ключ хороший валяється, ну, у мене вже такі є, попробуємо ті продати, потім розберемося. Железяки, супорта, ці всі діла. Це теж все повивалювали. Крючків, гачків. Ось такі от штучки, ой-ой-ой. Тут я процесор один витягнув на этот. Не знаю, додому заберу, хай буде, їх люблю, їх собираю. Це якась чепуха, то он був блок питания безперебойний, немає елементів. Ну, тому що вони саме чаще вилітають. Всяка мелочовка, бачите. Тут подобавлялось всякого. Дивіться, яка пательня. Старовинна, маленька дуже. Коробки якісь. Самокат якийсь валяється, електро. Я думаю, вам видно. Просто сильно туди залазити не буду, але це грязнюче, вон сковородка, дивіться, нова. Ага, do you like this? Так, тут що у нас? Насосик, дивіться, який маленький моторчик і здоровий насос. Це ще якісь со стиралок, справок, генератори, стартери. Всяка така штучка. А он, ой-ой-ой. До сих пор, кстати, їх не розібрали, я не знаю чого. Вон теж токар якийсь психонув здав. Заготовив всіх болванок. Точить, не переточить, ні? Гірка саморобна. Ого. Та ні, ну, я сильний не наскільки. Щас ще випаде ззаді щось в штани. <laughs> Руденький песик, це буде некрасиво. Це віддільно ложиться, я вон знайшов. Щас я заберу, там ключі такі інтересні. Візьмемо на барахолку, попробуємо, що ні. Щас пару злотих і готово. Ми відео починали з цієї штуки, от поки я пройшов по кругу, зараз я вам покажу, що ще понакидували. Це хтось поотлажував, не знаю хто. Камера отака, Sanyo. Day night камера, день, ночь вам, пожалуйста. Виходи, ну це якась старовина, контроль, он. Щось там, не знаю, А, Б, С. Лінія якась, така штука. Ну, болгарка, це понятно. Ну, щось вона така. Їй вже год більше, ніж мені. Диски. Це понятно. Вон, дивіться. Апарат якийсь Samson. Казав, дирявий апарат Samson Hitachi, щоб ви просто понімали. Power, всі там діла, вон, сила вам включить, виключить функції, ого. А що це таке? Щоб прям сильно воно було мені інтересно, я б тобі не сказав.
Видно вам 170 Вт, всі ці діла. Усилок якийсь. Дисплей. Минуточку, не, плей, рекорд, запись, фоно, тюнер. Це ж немає нічого інтересного, да? А взять так на авось, ну зачем воно мені надо, що мені з ним потом делать? Вон ще насос валяється з этим, з усім. Це тільки що здали, от прям тільки що. Подивився, стереоусилитель Hitachi, 1600 гривень у нас він стоїть. Ну, соответственно, ще й обрубаний. І ценного там немає нічого, якби там якийсь старий совєтський, зараз би я шарахнув би, КМК повитягав. А так що там взяти? Там нема нічого. Я думаю, всім буде інтересно, скільки за нього просять. 5200 злотих. 5200 злотих це скільки? 1200, 1300, короче, 1300 доларів. Щоб ви просто понімали. Ні, ну він потужний і моцний. Хтось забере. Вот, що я купив на металоприйомки, 5 злотих ціна в нас получилась. Skynet якийсь, процесор такий. Така штучка. Вони по номеркам, бачите, там всі ці діла. Така от. Я, кстати, таку ніде не бачив. Прикольненька штучка. Ну і шестигранничок. 5 злотих, нормально, це ми візьмемо на барахолочку, попробуємо що-нибудь продати. Як ви вже бачили, телефон Кристині заказали, не було зарядки з телефоном. Заказали вот з Аліекспреса 25 Вт, быстра зарядка. Тут стекол куча, тут два чехла. Це Кристині теж заказали. Тут ще стекла мені на iPhone, по-моєму, 2 или 3 стекла, не помню. Ішло воно буквально 7 дней, даже менше, 6 дней, наверное, воно йшло мені з Китаю. Ссылку я вам оставлю, можете заказувати смело. Вот, і це все вийшло мені на 15 доларів. Куча стекол, два чехла. Це ж чехол з этим, не помню, магик. Короче, ця фігня. Типа красиво. Кристина ж мене як сорока любить, щоб все блистіло, все було чітко, так, Кріс? Ну от, захотіла. Так що ссылочка десь там буде в першому коментарі, можете заходити, заказувати смело. Да і зарядка щось вийшла за 4, не, за 5 доларів, по-моєму, ця зарядка мені вийшла з метровим кабелем. Все чітко, все працює, 25 Вт. Можете мене спросити, а зачем ти заказуєш там собі от з Аліекспреса, з таких всяких сайтів? Потому що це дійсно значительно дешевле. Я не шучу, я собі от теж заказував. Сейчас на айфоні хороший чехол, кстати, взяв собі Air якийсь воздушний, якщо кому интересно, в следующем відео вам покажу. Цей теж собі заказував щось 6 чи 7 злотих. Тут пішов в магазин 80-90 злотих, 70 за чехол, за такий самий. Це ж цей, я не пам'ятаю, як цей круг називається. В общем, дело не в тому. Дело в тому, що от на оцьому можна зекономити. А то, що ви кажете, Віталька, от треба економити тільки на їді, там в усьому собі відказувати. Ну зачем? Якщо на цьому можна, от заказав не к спеху, воно собі йде потихеньку. То есть, що тут я куплю в 10 разів дороже, що підожду там 6-7 днів, воно мені прийде. Це ж економія. Ну, подумайте, економія, логічно. Це хороша економія. Так що ссылочки там внизу, оставлю вам на чехли, закажіть і попробуйте. 6-7 злотих, це там 1,5-2 долара. Закажіть, воно вам прийде. І потім вже можете заказувати все, що угодно, якщо хто ніколи не заказував, пробуйте.
Там багато коментарів, давай уже научи нас барижить. Вот, я в процесі, зараз якраз цим займаюсь. Зараз вам це відео буду слажувати, следующее відео буде. Или я не знаю, як воно буде виходити поочередно, но все буде. Починаємо їздити на барахолки, поскольку OLX. Не, на OLX ми теж щось будемо продавати, но тільки не з усієї сили. Нельзя з усієї сили, тому що буде катастрофа. І подивився я за ті, що ви мені писали з предыдущих відео, що діяльність типа не зареєстрована, там да, 75% от мінімально можна було продавати. Но якщо ти відкривав фірму, потім її закрив, то 5 років ти не можеш нічого робити. Я цього не знав, чесно. Ну от, тепер я буду знати, ви, кстати, также. Так що давайте, сама лучша награда мені і оплата — це ваші лайки, підписочки, ну і улыбки, естественно. Все, всім пока.